Вітаю вас! Огляд новин в ефірі. Сьогодні у програмі ми розповімо про таке. Прес-конференція Анатолія Присяжнюка. За підсумками Київська область за своїм розвитком одна з кращих в Україні.
Головне, що на сьогоднішній день Київська область піднялася з колін. Ми призупинили той фінансовий кризис.
День скорботи. двадцять другого червня в Україні вшановували пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної війни.
Так часто и печально мы умолкаем.
Крадіжки в Переяславі. Зловмисники пошкодили телекомунікаційну мережу та викрали багатопарний кабель, через що близько ста абонентів були без зв'язку.
Сейчас идет розыск, кто это сделал. Активный розыск идет, куда могли э, продать похищенное, потому что Переяславу не свойственен этот вид краж.
двадцятого червня у середу відбулася прес-конференція голови облдержадміністрації Анатолія Присяжнюка на тему «Соціально-економічний розвиток Київської області, підсумки діяльності, тенденції та перспективи». Під час зустрічі з представниками регіональних засобів масової інформації губернатор Київщини повідомив, що столична область продовжує лідирувати в рейтингу соціально-економічного розвитку України. Про це докладніше у репортажі Тетяни Панченко.
За словами голови Київоблдержадміністрації Анатолія Присяжнюка, за результатами комплексної оцінки діяльності регіональних органів виконавчої влади, Київська область у рейтингу соціально-економічного розвитку посіла друге місце в Україні.
Ви знаєте, це тема дуже інтересна. По результатам трьох місяців, чотирьох і п'яти ми йдемо перші в Україні серед інших областей, займаючи друге місце в цілому по Україні, тому що такий великий, таке велике місто, як Київ, йде на першому місці. Я впевнений, що ми не будемо зменшувати обороти.
Анатолій Йосипович каже, високі показники – це результати роботи людей, які працюють у різних соціально-економічних сферах області і мають значні досягнення. Наприклад, середньомісячна заробітна плата на Київщині зросла майже на двадцять відсотків і нині складає дві тисячі вісімсот вісімдесят дві гривні.
Що стосується соціальної виплати всіх видів, то її виплата здійснюється вчасно і в повному обсязі. Ви знаєте про те, що розпочалася відпускна кампанія.
Ми віддаємо відпускні вчителям і всім людям, які йдуть в відпустку своєчасно.
Великий обсяг робіт проведено щодо дорожнього будівництва. На це з держбюджету виділено сто вісімдесят п'ять мільйонів гривень субвенції. Загальний обсяг інвестицій становить шістнадцять мільярдів гривень, які вкладені у п'ятсот інвестиційних проєктів області. Важливим пріоритетом влади, запевняє Анатолій Присяжнюк, є піклування про підростаюче покоління.
На сьогоднішній день ми вже оздоровили майже сорок відсотків дітей. А в цілому ми збираємося в цьому році під-, оздоровити майже сто шістдесят тисяч дітей. Ведеться і робота щодо підтримки талановитих дітей. І успішно реалізовується оздоровлення талановитих дітей на острові Кріт, Греція. Пів тисячі дітей буде оздоровлено.
За останні два роки в рамках обласної програми п'ятдесят проєктів губернатора триста шкіл оснащено інтернетом, а до кінця року область буде забезпечена вісімдесятьма шкільними автобусами.
Головне, що на сьогоднішній день Київська область піднялася з колін. Ми призупинили той фінансовий кризис, який був. Ми розраховуємося з боргами. Ми стабільно виконуємо, е, наповнення бюджету, як в минулому році, так і в цьому році. І перший квартал, і квітень, і травень, і червень.
Губернатор Київщини, підсумовуючи, зазначає, сьогодні в області йдеться не про подолання кризових явищ, а про перетворення нашого регіону на територію економічного зростання та інтенсивного розвитку соціальної сфери, що є основною метою діяльності обласної влади на найближчу перспективу.
Далі йтиметься про стаціонарний телефонний зв'язок, зокрема про його тимчасову відсутність. Нещодавно близько ста переяславських абонентів Укртелекому, номери яких починаються з цифри три, дві доби залишалися без зв'язку. Причина цього – пошкодження телекомунікаційної мережі та крадіжка багатопарного кабелю. Продовження теми у репортажі. Цей резонансний випадок трапився ще восьмого червня. Про крадіжку стало відомо одразу, розповідає начальник цеху телекомунікаційних послуг номер сім Переяслав-Хмельницького відділення Укртелекому Петро Бочарін.
В шестнадцать тридцать, шестнадцать двадцать у дежурного по центральной станции стали появляться сигналы, что на данном направлении телефоны не работают. Но это получилось до ста городских телефонов, плюс телефоны, которые включены на телефонно-телеграфной станции, на узле связи эм че эс. В двух колодцах телефонной канализации преступники вырезали шесть метров кабеля. Ну, по остальным мы им не дали, потому что мы, так сказать, буквально в течение часа на этом месте были.
І хоча зв'язківці та правоохоронці відреагували миттєво, однак зловмисникам вдалося викрасти великий шмат телекомунікаційного багатопарного кабелю.
Конечно, это Нанесло, так сказать, трудовые затраты, материальные затраты, ну и главное, что люди не очень комфортно себя чувствовали, потому что у одних телефон, может быть, является единственным средством сообщения с детьми, там, с родственниками в ближайший час, и, так сказать, людей волновало и все переживали.
Наразі ж правоохоронні органи розшукують зловмисників, які вчинили цю крадіжку. Ситуацію коментує Олег Кульбашний, перший заступник начальника місцевої міліції.
Сейчас идет розыск, кто это сделал. Активный розыск идет, куда могли эм, продать похищенное, потому что Переяславу не свойственен этот вид краж. Серьезная работа была проведена, э, и я ею постоянно занимаюсь, чтобы нигде никто не принял вот этот вот цветной металл кабель. Поэтому боюсь, что могли просто повезти где-то на близлежащий, либо Яготинский, либо Барышевский район, потому что здесь очень серьезная позиция правоохранительных органов, кладбищенские оградки, кабеля ни в коем случае не принимать.
Отож, доки крадії не знайдені, є ймовірність повторення подібних випадків.
Если такие случаи есть, что вы замечаете, что в нерабочие дни, в выходные, э, на телефонной канализации городской работают какие-то люди, я просто обращаюсь ко всем, немедленно позвоните на телефоны дежурных, дежурных по станции, это пять восемьдесят пять ноль один или пять тринадцать пятьдесят один, и дайте информацию, что вот на таком-то, на такой-то улице в телефонной канализации в нерабочий час проводят какие-то работы.
двадцять другого червня в Україні вшановували пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної війни. Адже це день скорботи і пам'яті про тих, хто не повернувся з фронту. Тож учора біля пам'ятного знака учасникам боїв за Букринський плацдарм восени сорок третього року та стели «Битва за Дніпро» в районі Переяслава відбувся мітинг-реквієм, присвячений сімдесят першій річниці початку війни. Про це далі в сюжеті. Працівники оздоровчого центру «Славутич», діти, які наразі відпочивають у цьому закладі, а також представники районної влади зібралися, аби вшанувати воїнів Великої Вітчизняної, тих, хто пережив цю війну, та тим, кому це не вдалося. Адже хоча ці події вже в далекому минулому, однак про них не можна забути, сказав голова райдержадміністрації Михайло Макаров.
Но мы сегодня пришли сюда, чтобы во весь голос сказать: ничего не забыто, никто не забыт. Подвиг нашего народа навсегда останется в наших сердцах. Мы сегодня трудимся, воспитываем своих детей, строим свою внешнюю и внутреннюю политику так, чтобы никогда, никогда больше не повторились такие страшные события в истории Украины.
Цей день для живих назавжди залишиться скорботною датою в нашій історії, зазначив голова райради Андрій Недяк.
Наші діди і прадіди зробили все можливе від себе для того, щоб дарувати нам таке прекрасне життя і таку прекрасну батьківщину. Так що ми повинні брати з них приклад і доводити своїм ділом в першу чергу, що ми достойні своїх предків. Сьогодні ми вшановуємо їх пам'ять, низько вклоняємося їх, їм. Слава героям, слава їх подвигу!
Знати історію свого народу важливо й підростаючому поколінню. Діти з оздоровчого центру «Славутич» теж долучилися до проведення мітингу.
Мне бы быть звездой, той, что над тобой, видеть, что ты рядом и что живой, радоваться вместе рождению дня, хрупкую надежду в душе храня.
Пам'ять усіх тих, хто загинув у війні, вшанували хвилиною мовчання, а також до пам'ятного знака учасники мітингу поклали квіти.
Мне кажется порою, что солдаты с кровавых не пришедшие полей и в землю нашу при... Так часто и печально мы умолкаем, глядя в небеса.
Велика вітчизняна війна забрала десятки мільйонів людських життів, особливо постраждала Україна. Так, список населених пунктів нашої країни, стертих з лиця землі гітлерівцями, містить понад двісті п'ятдесят сіл. І жертвами окупантів ставали не тільки особи, які брали участь у русі опору, а й ті, хто не становив загрози німецькому режиму – діти, жінки, старі та хворі люди. За статистичними даними, під час війни загинув кожен п'ятий українець, і це ще не остаточні дані. У боротьбі за перемогу полягло немало й переяславців. Учора, у день скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні, у нашому місті біля братської могили відбувся мітинг-реквієм, під час якого місцеві жителі вшановували пам'ять загиблих солдатів.
Мітинг «Реквієм» з нагоди сімдесят першої річниці від початку Великої Вітчизняної та Дня скорботи і вшанування пам'яті жертв війни в Україні в нашому місті розпочинається о десятій ранку. До братської могили сходяться представники підприємств, організацій та установ Переяслава. Усі вони прийшли вшанувати пам'ять тих, хто віддав життя в боротьбі за перемогу над німецькими загарбниками. І, звичайно, сказати дякую тим, хто повернувся з фронту та живе серед нас, каже міський голова Олександр Шкіра.
Ми повинні з вами докладати всіх зусиль, щоб дотримуватись миру, дотримуватись злагоди, Мирним шляхом вирішувати всі проблеми і шанувати наших ветеранів.
Сьогодні важко згадувати про війну, кажуть своєю чергою ветерани, але й забути про неї не можна.
Ви думаєте, що не було страшно нам? Страшно йти в атаку, але ми знали, що фашистів треба бити.
Під час окупації немало українців було вивезено до Німеччини на примусові роботи. І довелося тоді нашим землякам черпнути не один ківш лиха, згадує остарбайтер Ганна Диба.
Працювали ми в парниках, на огородині, в оранжереях. Дуже важке було життя, тому що всі ми хотіли їсти. Кормили нас дуже слабо. Я й не пам'ятаю, щоб коли-небудь давали якийсь суп або борщик, а завжди пам'ятаю, що давали хліб, помазаний прокишею повидлом.
Ще одна трагічна сторінка війни з німцями – винищення євреїв.
Ми повинні пам'ятати, що таке кількість людей, яке було знищено взагалі, де шість мільйонів євреїв у Європі, а у нас у Переяславі дев'яносто процентів.
Присутні вшанували загиблих хвилиною мовчання і поклали квіти до пам'ятного знака на могили загиблих солдатів.
Ідемо далі. Сьогодні професійне свято державних службовців. В Україні воно відзначається згідно з відповідним указом президента, починаючи з дві тисячі третього року. З нагоди свята в актовому залі райдержадміністрації відбулося зібрання її працівників, під час якого очільник району Михайло Макаров привітав підлеглих, зазначивши, що на них покладено відповідальну місію – забезпечувати практичне виконання завдань і функцій держави.
На протяжении многих лет ваша деятельность направлена на улучшение благосостояния жителей района конкретно. И в своей работе вы всегда придерживаетесь высоких стандартов. Я выражаю вам за это глубокую личную благодарность. Я желаю вам, дорогие коллеги, дальше натхнения в работе, крепкого здоровья, успехов. Хочу отметить, что мы с вами делаем очень важное дело.
До речі, у райдержадміністрації працюють вісімдесят дві особи. Усіх їх своїм розпорядженням Михайло Макаров відзначив подяками та призначив преміальні в розмірі п'ятисот гривень. А тепер про відпочинок, без якого літо важко уявити. Зокрема, дітям, котрі навчаються в школах. У кожного своє бачення того, як провести канікули. Та, безперечно, немало учнів у літні місяці обов'язково відпочиватимуть, якщо вже не відпочивають у таборах, де для них організовується цікаве дозвілля. Важливою під час цього є безпека дітей, за котрою слідкують дорослі. Якою є її стан у дитячих оздоровчих закладах нашого краю, з'ясовували працівники відділу Держтехногенбезпеки.
У дитячому таборі санаторного типу «Славутич» оздоровча кампанія йде на повну. Тут відпочивають діти з різних міст Київщини вже кілька місяців. Звичайно, для них педагогами організовуються різні ігри та конкурси, і нудьгувати підліткам ніколи. Однак дорослі відповідають не лише за їхнє дозвілля, а й за безпеку. Головний інженер закладу і спеціаліст з охорони праці та пожежної безпеки Микола Левченко каже, відпочинок відпочинком, а для дітей та працівників табору перш за все потрібно провести інструктаж, як себе поводити, коли виникає надзвичайна ситуація і як користуватися засобами протипожежної безпеки.
Якщо взяти тільки спальний корпус, де є саме масове перебування дітей, на кожному поверсі у нас є три пожежні шафи. Кожна шафа укомплектована пожежним стволом, пожежним рукавом на котушці, укомплектований вогнегасниками порошковими в необхідній кількості.
Крім того, у цих шафах, розповідає Микола Левченко, є кнопка для вмикання підвищувального насосу в пожежно-насосній станції, яка розміщена на території.
Для цього є необхідний запас води, це дві ємкості, дві ємкості по сто п'ятдесят кубів кожна, але вони спарені між собою, тобто вони можуть працювати як віддільно, так і, так і разом. Тобто загальна кількість у нас запасу води при виникненні пожежі і приїзду, скажімо, пожежної машини – це триста кубів.
На щастя, ще жодного разу працівники табору не використовували засоби пожежогасіння, і вони певні, що й не доведеться. Провівши перевірку, працівники райвідділу Держтехногенбезпеки зазначають, табір «Славутич» є зразком щодо пожежної безпеки.
Дитячий оздоровчий заклад «Славутич» повністю і цілком відповідає всім вимогам норм. Це мається на увазі і евакуаційні шляхи, і електрогосподарство, і забезпечення засобів пожежогасіння. Також рятувальна служба, яка знаходиться там на воді, також відповідає вимогам.
Наступним працівники відділу Держтехногенбезпеки перевіряють табір, відомий за назвою «Спортбаза Переяслав». Наразі дітей у закладі немає. Більш за все, кажуть його працівники, набір відпочивальників буде лише з наступного року. Нині ж тут ведуться ремонтні роботи. Щодо засобів пожежогасіння, картина тут цілком протилежна, порівняно зі Славутичем, зазначає начальник райвідділу Держтехногенбезпеки Сергій Лисенко.
Проводяться роботи, ну, по приведенню відповідності нормам і правилам, тобто ще є над чим працювати. Це і ремонт сигналізації пожежної, це і забезпечення засобів пожежогасіння, і приведення території, тобто це і зовнішнє протипожежне водопостачання. Сподіваємось, що У С Б Переяслав в короткий термін вийде на рівень Славутича.
Отож, де б діти чи дорослі не оздоровлювалися, головним залишається дотримання правил безпеки. Адже яким би не був відпочинок, життя – найвища цінність.
Нещодавно відзначали День медика. Приємним сюрпризом і чудовим подарунком до свята медпрацівникам Переяславщини став виступ відомого ансамблю «Гетьман». Про враження від концерту та про людей, які допомогли його організувати, у наступній розповіді.
День медичного працівника в Переяслав-Хмельницькому відмітили святково та урочисто. До свята для медиків району фонд «Родина» Олександра Онищенка приготував подарунки та святковий концерт за участі гурту «Гетьман». Узагалі Переяслав-Хмельницькому Онищенка уже добре знають як благодійника та мецената, що вирішує наболілі проблеми медицини.
Я знаю, що це дуже добра, порядна, справедлива людина. Це людина свого слова, тому що у нас у місті вже ми віддавно відчуваємо його заботу. Це був концерт на восьме березня він організував, ось зараз концерт. Він допомагає пенсіонерам, одиноким. А ось цей концерт я цих хлопців уже, гурту «Гетьман», не раз чула. І сьогодні ми дуже щасливі, що вони приїхали до нас. І дуже велике спасибі фонду «Родина» за те, що вони організували нас.
Любой медик дома, в общем-то, все равно не, не, не перестает думать о своих больных. И поэтому, когда приходят такие дни для отдыха, конечно, это прекрасно, что можно вот в этот момент расслабиться, отдохнуть и на какое-то время, ну, просто забыть.
Ой, я думаю, що він далеко піде і Україну виведе в люди, що ми будемо жити багато, щасливо.
Ми дуже вдячні Олександру Романовичу Онищенку за так, такий чудовий концерт, за те, що у нас в душі зараз піднявся наш патріотизм, який ми втрачаємо з кожним днем. Але зараз ми відчули, що ми, українці, ми сильний народ, і ми переможемо у всіх наших починаннях.
Я забула на цей час за все. Я була поруч з ними, бачила ті пісні, не тільки чула, я те все бачила, все переживала. Дуже велике спасибі.
У свою чергу Олександр Онищенко наголосив, що для підтримки медицини на місцях фонд «Родина» активно втілює спеціальну програму «Здорова нація – одне з першочергових завдань фонду».
На сьогодні це і всі новини. Я дякую вам за увагу. До зустрічі.